Ну, я хотів би від імені, так би мовити, прихильників Зеленського нанести ключовий удар по цим парахоботам, всякій опозиції і всіх тих європейцях клятим, які звинувачують Зеленського в тому, що він не робить реформ. Тому що це глибока неправда. Зеленський робить реформи. Більше того, він лідер реформ в світі, я би сказав. З вами я, Олександр Бригинець, та мій канал Bryhynets нетелемарафон. Підписуйтесь, поширюйте, будете знати більше і почуєте більше правди, навіть більше, ніж на телемарафоні, тому що ніхто так не захистить Зеленського, як я. Так от, <clears throat> що відбувається? Європа безкінечно в своїх, значить, реляціях пише про те, що Україна не бореться з корупцією. До речі, про корупцію я буду говорити сьогодні в обід в другому номері, в другому випуску. Там дуже цікава історія корупції, як це було, для чого вона потрібна Зеленському і чому без корупції Зеленський не може просто існувати, бо це не корупція, це механізм стримування ворога і посилення держави, отак скажемо, як це розуміє наша нинішня влада. Так от, резолюції, різні заяви, вони всі в один голос говорять про те, що нема боротьби з корупцією, немає права опозиції, свободи слова і все інше. Ну і головний пункт – це вимоги від України проводити реформи. Реформи, реформи і ще раз реформи. Ну це ж неправда, що Зеленський не проводить реформи. І я вам поясню. Якщо Зеленський проводить реформи, і в нас немає корупції, а Зеленський проводить реформи, і у нас немає корупції, бо це він сказав, і тут я вже якби е, не беру відповідальність на себе, а цитую Зеленського, то і, і корупцію придумали на, на, в Європі для того, щоб там і так далі. Так от, як, як, якщо у нас отакі, значить, е, значить, народ, то що, як можна тоді е, давати права опозиції? Вона ж бреше. І оці журналісти, вони все брешуть, що реформ немає. Я вам зараз це доведу. Перше, коли Зеленський прийшов, в Україні було Міністерство культури. Ви знаєте, я як людина, яка там видав в своїй житті багато книжок, ну не багато, але кілька видав, був автором текстів музичних пісень, був продюсером музичним Територія А. Я дуже переживаю за питання культури, і тому я точно вам скажу, що коли Зеленський прийшов, у нас було Міністерство культури, яке він вирішив реформувати. І він його реформував. Вже невдовзі у нас з'явилося Міністерство культури, молоді і спорту.
Ну, прекрасно, молодь буде культурна і спортивна. Ну, прекрасно, ну, ідеальна, чудова реформа. Е, ну, можна сказати, що Зеленський перевершив всі очікування діячів культури. Потім Зеленський провів наступну е, реформу. Просто е, час почав мінятися і стало зрозуміло, що ключовим питанням сьогодення є інформаційна політика, бо ці от порохоботи і всі інші, вони не дають можливості правильно давати інформаційну політику. І тому з'явилася ще краща реформа. Просто прекрасна реформа. Вона називалася так, що Міністерство культури перетворили в Міністерство культури та інформаційної політики. Прекрасно. Потім пішли ще далі. Тому що інформаційна політика – це якось так м'яко. І Зеленський пішов ще далі. Він... Ну, інформаційна політика – це частина тільки від того, що треба робити. А от ключове – це стратегічні комунікації. Це ніби і інформаційна політика, тільки ще круче. І Зеленський зробив неймовірне. Він провів чергову реформу і зробив Міністерство культури і стратегічних комунікацій. Це блискучий хід, це чудова реформа, бездоганно. Зеленський підтвердив своє розуміння і вміння проводити реформи. Чудово, просто чудово провів ці реформи. І можна сказати, що він бездоганний спеціаліст в цій галузі. І от знов реформа, знов приходить новий кабінет міністрів, Свириденко, вона починає знов, значить, допомагати Зеленському проводити реформи, бо вона ж піхотинець Зеленського. Це, це вона у Зеленського як Кадиров у Путіна, бо Кадиров піхотинець Путіна, а вона піхотинець Зеленського. Ну, вона про це сама говорила. Таким чином, вона, ну, у неї не було можливості піти вбивати українців на фронті, як у Кадирова, але у неї була можливість провести реформу. І вона провела блискучу реформу. Просто блискучу реформу. Вона в Міністерстві культури, ми тільки про одне зараз говоримо, вона привела, провела блискучу реформу. Вона перетворила Міністерство культури та стратегічних, стратегічних комунікацій в Міністерство культури просто. І це, от уявіть собі, скільки реформ, ну скільки реформ зроблено однією людиною Зеленським, тільки в одній галузі. Ми ж не говоримо зараз про всі галузі, ми говоримо тільки про одну галузь.
Як культура, як всі навколо культури повинні бути вдячні Зеленському за оці його безкінечні реформи. Модернізація, я би сказав так. Послідовність, я би сказав. Зелен... Я не, ні, про військо я не кажу, там окрема історія, там те саме. Але тут просто, от, щоб ми всі знали, щоб ми розуміли і цінували нашого шановного президента, а тепер вже не президента, а президента, але е, е, значить, ми його повинні дуже шанувати, бо він дуже дбає про все, про все. Оце як про культуру, так і всюди. Оці реформи, вони існують, вони є. Їх було кілька, і вони будуть далі. Я впевнений, що у нас це, це не все. Я впевнений, що наступного року, ну ні, так у нього це, ні, в кінці наступного року або на початку двадцять сьомого року, якщо він, не дай Бог, залишиться президентом, нас обов'язково чекає наступна реформа в, значить, в культурі. Я думаю, що у нас буде тепер наступного разу буде, значить, значить, Міністерство культури та піару. Або, може, у нас буде Міністерство культури та лапші чи локшини. Оце, да, Міністерство локшини. Таке щось може бути. Або Міністерство культури та гумору. Ну, якась реформа обов'язково буде. Або, може, просто його просто назвуть дев'яносто п'ятий квартал. Ну, як символ, розумієте, що це ж, ну, такий символ культури у нас е, сьогодні головний, ну, я б сказав, ключовий символ. Ну, не те, що там, ну, ну, слухайте, ну, могли ж бути і балалайки, могли ж бути кокошники, але ні, у нас буде символом дев'яносто п'ятий квартал, і це теж може бути прекрасно. Таким чином, ми повинні віддати собі, ну, прозвітувати перед собою, підтвердити, що порохоботи і Європа, оці, значить, Євросолідарність і Євросоюз, вони вороги, вони неправду кажуть про нашого Зеленського. Неправду кажуть. Правду про нашого Зеленського кажуть факти. А факти кажуть, що Зеленський може провести будь-яку реформу. Головне, щоб суть не мінялась. Розумієте? Щоб суть не мінялась. Щоб все було, як було, і як йому треба. Ну от, а ну, просто ви ж знаєте, що Кабмін уже звітує Зеленському, і Зеленський особисто дає доручення міністрам, хоч Конституція передбачає інше, і сама Свириденко знов-таки реформована, тепер вона вже не прем'єр-міністр, а піхотинець Зеленського. Якщо вона піхотинець, то міністри швидше за все помічники піхотинця або молодші піхотинці. А заступники міністрів – це наймолодші піхотинці. А співробітники цих міністерств, судячи з усього, піх...
пі, піхотинчата, а там ще були помічники піхотинчат і так далі. Реформи б'ють ключ, ключем. І, будь ласка, хто може, перепишіть, будь ласка, текст оцей мій, який є, і відправте його в Євросоюз, в Європарламент, щоб вони знали, що ми тут все бачимо і ми все знаємо, і жодного, значить, слова не дамо збрехати про нашу владу. Наша влада найкраща в світі по реформам. Ну, по таким реформам. Підписуйтесь на мій канал, поширюйте, будь ласка, хай інші теж знають про наші реформи, щоб вони глибоко розуміли процеси. От. І ставайте спонсорами мого каналу, бо це частина нашого буття підтримувати незалежні медіа. Слава Україні!